Heblet, урок 21. Ло дай, шело, міткадем, ба авода, рак гу, рое, шеголех, ахора. Недостатньо, що він не просувається в духовній роботі, але він тільки бачить, що йде назад. Тобто в його відчуттях він стає гіршим, ніж був. Ло, не, ні. Дай, достатньо. Шело, що не. Міткадем, просувається. Міткадем – це остання форма дієслова за нашою системою 7 типів смислових дієслів, яку ми називаємо гіткабеш. Просувається, тобто зворотне дієслово. Впізнаваність нам дає тут друга буква тав, іноді вона замінюється й іншою літерою. Бачиш? Міткадем або гіткабеш. У минулому часі було б гіткадем, просунувся, а тут воно стоїть у теперішньому часі і додається буква мем, одна з 7 букв етен гайом. Корінь цього слова складають куф, далет і мем, кодем, тобто випереджати що-небудь, що так само є коренем Адам Кадмон, а у формі міткадем означає просуватися. Ба-авода – в роботі. Ба-авода – це слово дуже часто використовується і тут, і в Шлавей Га-Сулам. Бет попереду означає в і так само з, як прийменник. Закінчення гей часто вказує на слова жіночого роду. Рак – тільки лише. Гу – він. Рое – бачить. Шеголех – що йде. Шеголех – ше, що, і до нього причіпляється голех, в якому на другому місці з'являється буква вав, що часто свідчить про теперішній час, але не завжди. Ахора – назад. Ахор – це назад, а гей наприкінці вказує, що це напрямок.
Гайну, афілу шело лішма, ейн ло хоах лекаєм ет гатора уміцвот. Тобто навіть, що і не заради імені немає у нього сили виконати Тору і заповіді. Гайну, тобто гайну – це слово часто використовується у всій кабалістичній літературі. Афілу – навіть, шело лішма, що не заради імені, шело, що не, лішма – заради імені. Буква ламед, яка тут додається, означає «для». Це прийменник, тільки цією мовою він пишеться разом. Шем – це ім'я, тобто він працює не заради імені неба, не заради віддачі. Ейн – немає. Ло – у нього. Хоах – сили. Хоах, вірніше сказати коах, але оскільки слово ло, яке стоїть перед ним, закінчується на голосний звук, ми оглушуємо першу букву каф і робимо з неї хаф. Лекаєм – виконати. Лекаєм – це неозначена форма дієслова. При цьому, як правило, додається ламед попереду. Ет – частка, яка вказує на знахідний відмінок кого, чого. Га-тора уміцвот – Тору і заповіді. Це скорочення, які завжди зустрічаються у нього, їх треба добре запам'ятати, щоб потім було легше під час читання. Буква Вав перед буквою Мем звучить як У, у міцвот. Вона означає і. Шерак аль-єдей гітгабрут аміті аль-коль гамахшолім лемала мігадаат гу яхоль лекаєм ет гатора уміцвот. Що тільки за допомогою подолання істинного всіх перешкод вище знання може виконати Тору і заповіді.
Шерак – що тільки. Аль-єдей – за допомогою. Гіт-габрут – подолання. Гітгабрут – це віддієслівний іменник, тобто іменник, який отримав свою форму від дієслова. Треба подивитися всередину слова, там є три букви – гімель, бет і рейш, від слова «гвура», що дає від себе якусь силу перемоги. За нашою схемою семи дієслів це похідне від останнього слова «гіткабеш», яке відноситься до малхут і має себе перемогти. А тут інше слово «гітгабрут» – самоподолання, подолати себе, перемогти себе. Але закінчення тут «ут», «вав» і «тав», і це дає іменник жіночого роду. У нашій схемі семи базових типів дієслів завжди май її під рукою, коли вчишся. Ми могли б з останнього слова «гіткабеш» зробити віддієслівний іменник. Вийде гіткабшут, тобто перемога над собою, самопідкорення. Важливо, щоб ти впізнавав форму. Це може бути дієслово, або ж, як ми бачимо тут, віддієслівний іменник, які дуже часто використовуються. Аміті – істинного. Слово «емет» – це істина, а «аміті» з літерою юд наприкінці дає прикметник. Аль – на зверху. Коль – всі. Гамахшолім – перешкоди. У слові гамахшолім є три літери, які є смисловими. Це каф, шин і ламед, а закінчення ім означає множину. Лемала – вище. Мала – це високо, а ламед, яка додається попереду, утворює прислівник. Мігадаат – від знання. Даат – це сфіра даат, або ж знання, думка. Га – це визначений артикль, а мі – від. Виходить від знання, тобто вище, ніж знання. Гу – він. Яхоль – може. Лекаєм – виконати.
Ет – частка, яка вказує на знахідний відмінок кого, чого. Га-Тора уміцвот – Тору і заповіді. Ну ось, ми пройшли ще шматочок. Добре відчуй одне речення, потім поступово більше і більше, інше. А на підставі всього цього розбору речень вже можна буде читати тексти і працювати самостійно.